Інжир відноситься до теплолюбних тропічних культур, однак деякі його сорти можна вирощувати в Україні. Інжир – родич кімнатного фікуса, відомий своїм дивовижними солодкими плодами. Вважається, що Азія є батьківщиною інжира. Дерево інжиру має світло-сірий стовбур з гладкою корою. Листя інжиру за розміром і за формою нагадує людську долоню. Зверху має матове темно-зелене забарвлення, знизу більш світлий сіруватий. Листя інжира наділене корисними властивостями, чай з них нагадує трав'яний чай, який можна вживати всім. Інжир – унікальний фрукт, наповнений сотнями крихітних насіннячок і насичений солодким смаком. Солодкий стиглий інжир просто тане у роті. Покриті тонкою шкіркою плоди зрілого фрукта, в залежності від сорту рослин, мають чорно-синій, фіолетово і жовто-червоні кольори. Плоди інжиру солодкі, соковиті, мають м'яку шкірку та соковиту м'якоть. Вони дуже цілющі, застосовуються для лікування, а також профілактики багатьох захворювань.